Є в нас якийсь недорогий вживаний велосипед, але щоб гальма дискові були і рама алюмінієва.
Ну, в принципі, щось таке є. Викупили. Ми таким не займаємося, але викупили все-таки, впарили нам ось такий. В принципі, так, купляли в нас, при цьому купили в нас ще два, так, ще два велосипеди в нас купили, але вже були змушені також викупити.
Але в нас купляли, правильно, вірно? Це був обмін.
Але він дуже непогано, навіть я б сказав, крім кольору ось цього, який вигорів, збережений. Тобто тут практично нічого не мінялося, задня перекидка змінилась, гріпси і передня перекидка.
Ну і гріпси. Гріпси нові стоять.
Тобто він обслужений, ну але ціна, скільки там?
3300. 3300 він виходить, так.
3300, та я тільки що додав його якраз в базу.
Так, тут один мінус, трошки сидіння підскрипує. Але то, в принципі, таке не суттєве.
Та, але з 3300
Але так, весь робочий, та
за алюмінієвий велосипед.
в магазині в СМТ Куликів, кого цікавить, приїжджайте, затестуєте його. 24 колеса, це для підлітків. Метр 25, метр 50 ріст буде супер.